Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Де поділись американські гроші? Україна отримала лише сімдесят п'ять мільярдів із обіцяними Сполученими Штатами Америки сто сімдесят сім мільярдів доларів США. Коли кажуть, що Україна отримала двісті мільярдів на підтримку армії, це неправда. Я знаю, де всі ці гроші Зеленський. Він не знає, де ці всі гроші. З моїх попередніх дописів, постів інформував вас про ці гроші. Особливо неодноразово інформував суспільство колишній міністр оборони Сполучених Штатів Америки Остін з адміністрації президента Байдена. Тоді виникає питання, де поділилося близько ста мільярдів доларів США? Просто десь літають в повітря? Виникає питання. Америка дала, Україна не отримала. Справжній фокус. Скоріше адміністрація Трампа розбереться, де саме ці гроші, де вони всіли, немаленька сума. Хто причетний? Може, відкриються нові корупційні схеми, а ми знаємо, що у нас Міністерство оборони вміє таке робити. Неодноразово вони були по закупках та зловживаннях. А тут гроші у вигляді зброї. І тут виникає ще одне питання. Де ця зброя поділилась? І неможливо просто так сховати. Очікуємо з цього питання відповіді з адміністрації президента Америки Трампа. Ну, ще є погані новини для України, що команда Трампа хоче встановити перемир'я між Україною та Російською Федерацією до літа і вже вимагає від української влади на вимогу Путіна провести вибори у жовтні цього року. План такий: припинити вогонь по всій лінії фронту, скасувати воєнний стан, запустити передвиборчу кампанію, частково зняти з Російської Федерації санкції, провести вибори, підписати мирну угоду між Путіном, Трампом та новим президентом України. Документ буде відкритий для підписання з усіма іншими зацікавленими країнами та зняти більше санкцій з Російської Федерації. Якщо знову на виборах переможе Зеленський, то Путін може відмовитись від мирної угоди. Тож питання виникає, чому саме? Якісь, видно, були домовленості між Зеленським і Путіном. Ну, тому є такі догадки.
І почати відновити бойові дії проти України. Тоді Трамп буде змушений або відновити допомогу Україні, або дозволити Путіну повністю захопити Україну. Вірю, що рішення Трампа буде в інтересах України та українців. З вами був Богдан Гавриляк.